Що можна зробити з болем під час менструації? Давайте розпочнемо з розуміння, біль – це нормально чи ні? Можуть бути в нормі незначні менструальні болі, інколи десь тягне, є дискомфорт, є дивне самопочуття. Але сильні менструальні болі, коли ви постійно лежите в позі ембріону, щоразу потребуєте знеболюючих, коли настає менструація, або ви сильно боїтеся своєї менструації, це ненормально. В такому разі варто поговорити про це зі своїм гінекологом, щоб перевірити, чи ці болі не пов'язані з якоюсь патологією, бо за цим вже може стояти доброякісне захворювання, наприклад, ендометріоз. Якщо у вас не викликають порушення життєвого устрою критичні дні, але все ж таки є біль, можна використовувати грілку на низ живота та поперек. Деяким людям допомагає спорт або йога, відволіктись, щось робити. Деяким допомагають трав'яні засоби, а хтось рятується масажем, наприклад, точково. Це коли ви масажуєте певні точки на тілі, щоб полегшити біль. Але більшість все ж таки використовують просто знеболюючі засоби. Якщо ви час від часу приймали знеболювальне, наприклад, парацетамол, а тепер вам потрібен болезаспокійливий щоразу під час кожної менструації, щоб просто функціонувати. Бо якщо ви взагалі не можете піти до школи, університету чи на роботу, то вам варто замислитися, чи все гаразд. Бо тоді є можливість вирішити цю проблему. Завжди краще щось робити з болями при менструації на початку, якщо ви сьогодні думаєте, що ой, якби я взялася за цю проблему 7 років тому, ви страждали 7 років. Більше жінок кажуть, ні, це нормально, нічого робити не треба. Так було у моєї мами, бабусі і так далі. Але це неправильна позиція. Треба розуміти, що не вся біль є нормою. З одного часу дійсно у багатьох жінок або дівчат час від часу болісні менструації не однакові в кожному циклі. Але і я все одно не відкидаю менструальні болі як абсолютна норма. Якщо ж твій гінеколог каже, що менструальні болі – це взагалі-то окей, тоді приходь до мене у Home Clinic, будемо розбиратися.